Коротше, всім привіт. Я не знаю, хто буде дивитися цю реакцію. Я просто дуже-дуже схвильований, тому що вийшов новий кліп Dreamcatcher, в них взагалі новий альбом. І, знаєте, я хочу якось зробити так, щоб <laughs> мені запам'яталася ця моя реакція перша. Виглядаю я не дуже, не знаю, кому я можу скинути цю реакцію. Може, сам тільки буду дивитися, може, ще комусь скину. Люди, які я скину, ви знаєте, що я про вас говорю. І дивимося вперше, в принципі, <laughs> реакцію записую відео Dreamcatcher Vision. Зараз будемо дивитися. Я сподіваюся, зі звуком все буде добре. Блін, я вибачаюсь за емоції, мене прям переповнюють. О, так, ну що. Ну що, поїхали. Мегафон. Ага. Бляха. Так, Юйон включилась. Гаразд. Це хто? Це Суа? А, да. Блін, ну виглядає класно поки. <laughs> Оце вокал під'їхав. Офігіти можна. А, я хотів сказати, дуже схоже. Так, коротше, я відволікся. Я просто в шоці, наскільки це круто, наскільки це класно, особливо вокал. Це візуал просто, я не знаю. Це прекрасно. Ще оця гітара. Ба-ба-ба-бам-ба-бам-ба-бам. Ба-ба-ба-бам-ба-бам-ба-бам. Це прям. Хотів сказати, дуже схоже на Maison, тобто їх останню пісню. Але поняв, що це з одної групи Apocalypse Save Us, типа Apocalypse. І тут якраз є оця перша локація, де вони там стояли всі. Ну, вона, якщо чесно, мені не дуже зайшла. Хоча мені все подобається. Типу, це я так вже придираюсь. А так, я не знаю, поки мені дуже подобається. Костюми такі, типа, офіцерські. Та теж, та все класно, в принципі. Мені все поки подобається. Поїхали. Я просто буду <laughs> з відкритим ротом сидіти. Це просто офігіти.
Так. Ладно.
Yeah. Turning over page, turning over page, turning over page. 조금씩 좁혀가 유력한 주동자 남들엔 picture, big pain, deep break.
Як завжди, дамі вкатують.
찾아 like Jackie Chan, quickly, swiftly.
Блін, візуал класний. Ого! Дуже швидка пісня, прям капець. Гаян дуже добре виглядає. Ого! Я чекаю Сійону, я чекаю Сійону. Бляха, як вона офігенно виглядає.
눈부신 너의 내일과 아름다운 이곳을 위해 우릴 향해 give it up tonight. 저기 가득한 길 위로 우리 모두 되게 살아. I'll give you vision. 잠깐의 아픔은 견뎌 쉬어갈수록 더 번져 그들에게 맞서 reason. I'll give you vision.
Сійона, чо так мало-то? О, peace. Слухайте. Це не може бути відсилкою на війну, типа, два peace, мир. Ну, в принципі, тут і виглядає як мир. Блін, дуже класно. Дуже класно. Мені дуже шкода, що мало, мало Сійони показали з її оцією штукою, з залізними штуками на очах. Але я думаю, зараз, може, подивимося концерт. One hour ago. One hour ago. Rainy day. Ні, це не те. Секунду. Mamamoo. Vision Showcase. Live Stage. Вот. Подивимося ще Live Stage. Ой, секунду. Мені здається, що якість маловата. Quality. Ні, максимально. Танець, як завжди, класний. Мені здається, в них вже були такі костюми колись. Тільки я не можу згадати.
맞서 싸워. 견딜 수 없어. 더는 숨길 수 없어. 발을 맞춰
А вот і Сійона. А, приспів мені так влетів на початку. А, як офігенно.
Yeah, turning over page, turning over page, turning over page. 조금씩 좁혀가 유력한 눈동자 남겨진 victim, big pain, deep gray 터져 like Jackie Chan, kick me
Дуже складний танець.
Gonna get you, gonna get you, karma.
А, я розумію, чому так мало Сійони, бо її було дуже багато в останніх піснях. Ну і взагалі. Тобто в неї, здається, по лінійній дистриб'юції найбільше зі всіх. Тут дали добре поспівати Гайон, в якої офігенний голос, і дали поспівати Дамі, крім репу. І це класно, тобто вони в цій пісні вивели більше таких, які колись менше приймали участь. Оце класно, оце дуже класно.
내려치는 thunder 힘을 지켜낸다 그 위에 깃발을 들고 또 맞서 싸워. 견딜 수 없어. 더는 숨길 수 없어. 발맞춰 전진 reload. 저기 가득한
Ви бачите, як це виглядає? Просто дуже строго. А, який вокал.
I give you vision. I give you vision.
눈부신 너의 내일과 아름다운 이곳을 위해 우리를 향해 기대어 tonight.
Мені подобається, як Хандонг одягнена. З цим плащом. Бляха. Це офігенно. Чесно. У мене як на боці знов сльози потекли. Це капець. Дуже класно. Дуже класно, вони молодці. І я буду дивитися реакції на цей кліп, тому що я вважаю, він просто прекрасний. Як завжди, головний коментар під їх кліпом: Dreamcatcher never disappoints. Dreamcatcher ніколи не Як це сказати? Не роблять тебе сумним, якби ти ніколи не розчарований. Dreamcatcher. З цим я повністю згоден. Дуже класно. Бувайте!